Меган Фокс із M G K стають все ще бл-, ще ближчими, але, ну, типу, офіційно вони вже зустрічаються, тому а, окей, Daily Mail опублікував ще одне па- фото пари, вони покидали якийсь ресторан у Голлівуді, і того ж дня Machine Gun Kelly поділився фото їхнього парного манікюру у стилі Bloody Valentine. І, до речі, я обожнюю, що він робить манікюр. Мені здається, це так а, шик, шик, шикарно.
Да. От кожен раз, коли в них спільний манікюр і фотографія, де просто дві пари пальців, я така, де хто? <laughs> Просто.
<laughs> А, ну, я думаю, що вона, типу, зверху, тому що більш маленький пальчик.
Да. Я думаю, що навіть не маленькі, а то, що вони такі більш дов-, довгі, типу, є форма. В них це прям їхній ніби trademark, якийсь ножі, краплинки крові, червоні сердечки.
А, угу.
Постійно це з'являється. Навіть оцей твіт, який він писав, там теж був ніж.
Угу, угу, так, так, так.
Да. сімнадцяте липня. Їх помітили разом в аеропорту, де вони цілувалися. І фото публікував The Sun. Та, ну, да.
Ну, окей, дякую.
<laughs> Можна було не, можна було не закидувати це.
<laughs>
двадцять другого липня двадцятого року Меган Фокс та Машин Келлі дають... Machine Gun Kelly дають...
Машин Гелі Ар. <laughs>
<laughs> Дають...
Мені здається, буде дуже багато різних приколів з його ім'ям, тому що хочеться дуже швидко сказати, швидко, а, да-да, а при цьому воно дуже довге.
Да. Да, можна сказати. Да. Меган Фокс та M G K дають перше спільне інтерв'ю. У них уже спільне інтерв'ю.
Швидко, дуже швидко.
Дуже швидко взагалі. Це було на подкасті Give Them Lala with Randall. Ем, і в інтерв'ю вона, вони розповіли про зйомки того фільму Midnight in the Switchgrass, де вони познайомилися. Ем, і Меган згадує, як вона відреагувала на новину про те, що M G K стане її партнером. Я сказала, а хто гратиме цю роль? І мені кажуть, ми, ми щойно затвердили Machine Gun Kelly. І в ту ж мить я подумала, ой, лишенько. Бо я вже знала, я відчувала, що як, що якась дика хрінь трапиться зі мною після цієї зустрічі, але ще не знала, що саме.
Ой, мені... Да-да-да.
Просто відчула це глибоко в душі, що щось з цього вийде.
Ти диви, ти диви, яка вона, вона дуже сильно зі своєю інтуїцією, мені здається, пов'я...
Да.
ну, типу, вона довіряє своїй інтуїції.
Да. І от вона говорить на цьому подкасті, що між ними виник астрологічний зв'язок. Я одразу зрозуміла, що він мій споріднений вогонь, Twin Flame.
Ой.
І от вона говорить, ну, трохи детальніше, що таке це Twin Flame.
Угу.
Е, не просто споріднена душа, а споріднений вогонь. Це коли душа досягає такого рівня розвитку, що може розділитися на два тіла одночасно. Тобто ми дві половини однієї душі, і я в цьому впевнена. Я сказала йому це майже одразу, бо відчула це миттєво. Здається, це було на другий день зйомок. Прикинь?
Red flag, red flag.
<laughs> Да.
<laughs>
А вона говорить, що вона запросила його до свого трейлера на обід і одразу занурила його в астрологію.
О, Аня, на обід.
Я пішла на обід.
<laughs>
<laughs> Я пішла глибоко.
А-
Ще до... <laughs>
<laughs> Ой.
Ще до того, як подивилася його гороскоп, Меган Фокс сказала, у тебе місяць у рибах. Я це відчула з його енергії.